Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нашому відео ми розглянемо усі види одноручних секаторів від японської компанії ARS. Діляться вони усі на три групи. Одна велика група – це секатори типу ножиць, друга – це обвідні секатори, і третя, ось ці от два секатори, це секатори з коваделцем. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримають 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Почнемо ми з секаторів типу ножиць. Характерні вони тим, що мають два загострених леза і обрізають обидвома цими лезами. Як правило, ці секатори використовуються для обрізки, для літніх операцій, а також для збору плодів. Найменшим секатором серед них є секатор під номером 310. Він має дуже короткі леза, вигнуті на один бік. Леза в них вигнуті для того, щоб можна було акуратно вирізати, наприклад, ніжку від яблука, не пошкодивши самого яблука. Також такого типу секатори використовуються для збору, наприклад, цитрусових. Леза в них виготовлені з високовуглецевої сталі, руків'я є досить прості, покриті резиновими накладками. Довжина цих ножничок зовсім невелика, всього 16 см. Аналогічними до них за виконанням є дві наступні моделі 300 SS і 300L. Це є моделі з прямими лезами, так само виконані з вузьковуглецевої сталі і з металевими виштампованими руків'ями. Довжина лез цих маленьких ножниць 3 см, в більших 4,5. Використовуються ці моделі для літніх операцій, для вирізання пошкоджених ягід з грон винограду, для збору врожаю, а також дуже часто, і це одна з найпопулярніших моделей і в Україні, і в світі, для проведення дрібної стрижки і формовки декоративних рослин. Схоже до них є модель 300 LDX. Відрізняється вона лише тим, що леза виконані з нержавіючої сталі. Вони є трошки дорожчі за модель 300L, але за рахунок використання нержавіючої сталі догляд за ними є простіший і працювати з ними можна в більш агресивному середовищі, вони не піддаються корозії. Окремо в ARS є ще одна модель ножничок, так само з нержавіючої сталі, модель SE45. Вона є відчутно легшою за моделі 300L за рахунок використання пластику на руків'ї. І друга відмінність їх в тому, що в цих ножиць є змінні леза. Можна зняти руків'я з пружиною і замінити виключно лезо. Окремою групою секаторів типу ножиць в ARS є дуже популярні ножиці і серед ландшафтних дизайнерів, і серед флористів, ножиці під номером 140. Повна назва цієї моделі 140DX. Ці ножиці вже побудовані по принципу більш професійних секаторів. Вони мають в довжину леза 4 см, пластикові руків'я дуже комфортні в утриманні, зігнуту голову донизу. Завдяки цьому робота обрізчика є більш зручною. Діаметр, який дозволяє обрізати такого типу ножиць, до 12 мм. Ось ці всі ножиці розраховані на обрізку 5, 6, 7 мм. Звичайно, і 10 теж обрізають, але це не зовсім комфортно. Цими можна спокійно обрізати і 12 мм. Леза виготовлені з високовуглецевої сталі, вони є дуже зносостійкі, і ці леза покриті хромом, тобто вони захищені від корозії. Для того, щоб виконувати більш важку роботу, ці ножиці мають значно масивніші леза з значно масивнішими кінчиками. З лівого боку вони мають замок, що дозволяє працювати цими ножницями виключно однією рукою. І всередині цієї витої пружини стоїть амортизатор. Тобто такого типу ножиці по своїй конструкції наближається до професійних. Осьовий гвинт в них є досить простий, але він дозволяє, на відміну від усіх оцих, виконувати підтяжку, розборку, в тому числі для кращого гостріння, змащування і обслуговування. В лінійці 140DX ARS спеціально для жінок робить руків'я в різних кольорах. Це є отакої слонової кістки, салатові, рожеві, фіолетовий і жовтий. І оці от моделі якраз дуже популярні серед флористів. Як певною модифікацією 140-ї моделі є ножиці 140 LDX. Вони мають дуже схожі за формою леза до 140, так само виконані з високовуглецевої сталі і покриті хромом. Єдині дві основні відмінності від 140-ї моделі – це замок на руків'ї знаходиться знизу, на кінці руків'я, і руків'я мають ось тут резинові накладки. Ці резинові накладки роблять роботу ножицями суттєво комфортнішою. Переходимо до обвідних секаторів. Першою дуже популярною і умовно напівпрофесійною моделлю є 130DX. По конструкції ця модель аналогічна до 140DX. Єдине, що цей секатор є обвідний. Лезо, контрлезо так само виконані з високовуглецевої сталі, покриті хромом. Лезо розміщене з правого боку, контрлезо з лівого. Відповідно, цей обвідний секатор призначений в першу чергу для роботи правшою. Замок, так само як на 140-й, 130DX знаходиться з лівого боку. Це ось такий рычажок підпружинений, дуже комфортний в роботі. Так само всередині стоїть амортизатор, і при заявленому діаметрі 19 мм обрізки цей секатор працює дуже комфортно. Через те, що лезо і контрлезо в нього не є замінні, через те, що контрлезо не має приямку для збору бруду і соку, це спрощена модель, її не можна віднести до професійних секаторів. Але разом з цим ця модель дуже конкурентна на ринку серед напівпрофесійних і по якості виконання, по якості роботи та по надійності обганяє більшість аналогічних за ціною конкурентів, в тому числі і китайських, які повторюють копії на ті самі ARS чи Felco. Ці всі секатори призначені для роботи середньою і маленькою рукою. Наступна модель схожа за своєю конструкцією і певними спрощеннями на 130DX. Це модель 120EU, але призначена вона для роботи обрізчиком з великою рукою. Для моєї середньої руки цей секатор є трошечки завеликий. Рекомендований діаметр обрізки цього секатора 22 мм, але мушу зазначити, що розкриття в середній частині досягає 25 мм, і за моїми спостереженнями ARS, точно так само як і Felco, намагається занижати цифри рекомендованої обрізки по відношенню до діаметру розкриття. Власне, ці компанії поступають більш чесно з покупцями, не завищуючи, а занижуючи цифри можливої роботи для того, щоб клієнту було комфортніше працювати інструментом. Лезо, контрлезо в цього секатора теж виконані з високовуглецевої сталі, покриті хромом. Приямку для очистки леза на контрлезі немає. Осьовий теж просто виконаний. Замочок знаходиться з лівого боку. Всередині пружини знаходиться амортизатор, руків'я є пластикові. Лезо і контрлезо в нього не є замінні. Наступні дві моделі — це є модель CB8 і CB9. Вони вже належать до професійних секаторів. Єдине, вони мають певні спрощення з топовими моделями від ARS, про які ми трошечки пізніше поговоримо. Для моделі CB8 ARS рекомендує діаметр обрізки до 22 мм, хоча насправді 25 абсолютно нормально обрізає. Для CB9 рекомендований діаметр обрізки 25 мм. CB8 – це є секатор, призначений для роботи з середньою рукою, і мені якраз комфортно ним працювати. CB9 призначений для обрізчика з великою рукою. Леза в цих секаторів виконані з високовуглецевої сталі, покриті нікелем. І ми бачимо, на відміну від усіх інших моделей секаторів, трошечки інший колір покриття. Він трошки жовтуватий. Як бачимо, ці секатори, так само як і усі інші секатори обвідні від ARS, мають ергономічну форму, тобто це асиметричне руків'я, голова нахилена донизу. Цей секатор належить до професійного, оскільки як лезо, так і контрлезо, болти, руків'я, пружини, амортизатори, все до них є замінним. Єдине, що цей секатор є трошки спрощений порівняно з дорожчими моделями, в тому, що руків'я в нього є пластикове з армованого скловолокном пластику, а не з алюмінію. І осьовий вузол є досить простий, тобто це є гвинт і гайка, яка контрить цей гвинт. В дорожчих моделей вже є механізми точної підстройки. З цієї моделі і далі ARS починає використовувати свій фірмовий замок, оцю застібку, яка знаходиться згори, і відкривається вона при натисканні на руків'я секатора. Замочок є піджатий спеціальною пружиною, і просто при стисканні руків'я він сам відкривається. Це є дуже зручно, відбувається це фактично інтуїтивно. З другого боку, цей замок сам по собі ніколи не закриється. В цих двох моделях є асиметрично виконане руків'я, якщо подивитись на нього зверху, і призначений він конкретно для роботи правшою. Для лівші робота цим секатором є некомфортною. Плавно переходимо до топових моделей від ARS. Це моделі теж ергономічного типу. Леза виконані з високовуглецевої сталі, покриті хромом, руків'я є алюмінієві, надзвичайно надійні і комфортні в утриманні. Зверху, якщо подивитись, вони є теж асиметричні і призначені вони всі для роботи правою рукою. На жаль, ARS не виготовляє інструменту для роботи лівою рукою. Цей секатор належить до топової професійної лінійки. Є три розміри. Модель VS7XZ, сімірка найменший, 8XZ більший і 9XZ ще більший. Відповідно, під різний розмір руки підбирають для маленької руки сімірку, для середньої руки вісьмірку і для великої руки дев'ятку. Відповідно, рекомендований діаметр обрізки для цих видів секаторів 19, 22 і 25 мм. Ці секатори володіють усіма необхідними для професійних секаторів характеристиками. Лезо та контрлезо з високовуглецевої сталі, покриті хромом. Контрлезо має приямок для очистки леза, зменшення тертя. Осьовий вузол має мікрометричну підстройку, що дозволяє зручно і швидко регулювати затяжку секатора. Фірмовий замок від ARS надзвичайно комфортний в роботі. Руків'я є алюмінієві, покриті резиновими накладками. Всередині пружини знаходяться великі амортизатори, які дуже добре амортизують під час роботи. І найважливіше, усі елементи цього секатора є довговічні і замінні. Ці три секатори ARS виконує також і з поворотним руків'ям. Це моделі VS7XR, VS8XR і VS9XR. Ріжучі елементи цього секатора, верхнє руків'я абсолютно такі самі, як і на моделях XZ, а нижнє руків'я замінене на поворотне. Використання інструменту з поворотним руків'ям суттєво полегшує роботу обрізчику. Так, це руків'я вимагає певного звикання обрізчика, але відсотків на 15-20 цей інструмент зменшує втомлюваність порівняно з класичним руків'ям. Ну і наостанок розкажу про новинки 2020 року. Це є секатори з ковадлцем. Найбільш популярні, звичайно ж, секатори у світі – це секатори обвідні, і їх найчастіше використовують. Але для садоводів, для більш важкої обрізки ARS почало виготовляти секатори з симетрично заточеним лезом і нижнім ковадлцем. Є дві моделі VA7Z і VA8Z. 7Z – це є модель для роботи обрізчиком з невеликою рукою, тобто для моєї середньої руки він трошки замалий. 8Z – це є модель, якраз призначена для роботи обрізчиком з середньою рукою. Рекомендовані діаметри обрізки в них 22 мм і для старшої моделі 25 мм. Леза в цих моделей виконані теж з високовуглецевої сталі, і ці леза мають покриття. На відміну від усіх конкурентів, ці леза ARS почав покривати флюорокарбоном. Це надзвичайно зносостійкий матеріал. За своїми характеристиками він суттєво кращий за тефлон. Він такий самий слизький, як тефлон, так само захищає лезо від корозії, але зносостійкість в нього в декілька разів вища за той самий тефлон. Цей матеріал японці розробили і вже багато років використовують для виготовлення волосіння для рибальства. Найкраща, найдорожча волосіння японська, яка продається для рибальства, виготовлена власне з флюорокарбону. АРС власне розробили методику нанесення цього матеріалу, цього флюорокарбону на метал. І ось на цих двох моделях вони почали власне впроваджувати цю технологію. Ковадлце в цих секаторів виконано з алюмінію, і воно є значно зносостійкіше за свого основного конкурента від Льови. Так само, як і серія ВА, ці секатори мають алюмінієве руків'я з ось таким прорезиновим покриттям, дуже комфортним в утриманні. Замок дещо інший. Він знаходиться зверху, і для того, щоб відкрити і закрити секатор, вимагає здійснити ось такий рух зі зміщенням замка в праву сторону. На відміну від конкурентів, і що дуже важливо теж, АРС зберегло замок зверху, що дозволяє використовувати Цей секатор як правою, так і лівою рукою. В усіх інших конкурентів замок знаходиться з одного боку, і використовувати його лівою рукою абсолютно некомфортно. Так само, як лінійка ВС, ці секатори є повністю розбірні. Осьовий вузол має мікрометричну підстройку, і будь-який елемент цього секатора можна зняти та замінити. Отже, в цьому відео я розглянув практично весь асортимент секаторів від японської компанії ARS, розказав про основні технічні характеристики та спробував їх порівняти. Якщо у вас виникли якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, я на них дам відповіді. Ну і наостанок нагадаю, що придбати інструмент ARS, також змінні деталі до них, провести сервісне обслуговування ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.